Роботу. Відповідно до частини п'ятої статті тринадцятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання. Прошу провести процедуру голосування і реєстрації. Прошу депутатів при реєстрації голосування вмикати відеозв'язок.
Левченко Олег.
Присутній.
Баранов Андрій. Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Присутня.
Демидова Людмила. Джарішнелов Олександр.
Присутній.
Дамінас Валентина.
Присутня.
Дяговець Олена. Кубрак Оксана.
Дяговець присутня.
Дякую. Оксана Миколаївна, ви є? Ви з нами?
Присутня.
Липова Світлана. Сагач Анатолій.
Присутній.
Шилов Володимир.
Присутній.
Кальченко Ігор.
Кальченко присутній.
Кобзар Артем.
Присутній.
Галаєв Рустам. Дмитренко Сергій.
Дмитренко присутній.
Зеленський Максим. Куц Владислав.
Є на місці присутній.
Лазарєв Єфрем.
Доброго дня, на місці.
Резнік Олег. Акперов Вадим.
Доброго ранку, присутній.
Босенко Інна.
Присутня.
Губська Ірина. Заїка Валерій.
Я.
Івченко Євген.
Присутній.
Касяненко Євген.
Касяненко присутній. Доброго ранку.
Чепік Володимир. Кисіль Олександр. Купрейчик Ірина. Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій.
Присутній.
Зюсь Євген.
Присутній.
Корольов Олександр.
Доброго ранку, присутній.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин. Галаєв Расул.
Присутній.
Дяденко Ірина.
Вітаю, колеги. Дяденко присутня.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Надія Григорівна, Зеленський присутній.
двадцять п'ять.
Для участі,
Надія Григорівна Демидова присутня.
двадцять шість.
для участі у засіданні сімдесят шостої позачергової сесії Сумської міської ради зареєструвалось двадцять шість депутатів.
двадцять шість.
Сесія правомочна і оголошується відкритою. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості бути присутніми на сесії Резнік З С У, Чепік З С У, Кисіль З С У. Відповідно до частини сьомої статті п'ятдесят четвертої під час дистанційного засідання у режимі відеоконференції технічну процедуру опитування, підрахунку голосів та оформлення результатів голосування по питаннях здійснюють працівники з відділу з організації діяльності Ради Сумської міської ради. Регламент розгляду плена-, питань на пленарному засіданні міської ради в режимі відеоконференції визначений відповідно до частини п'ятої статті тринадцятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання. Відповідно до частини другої статті тридцять восьмої Регламенту роботи Сумської міської ради функції секретаріату та редакційної комісії на сесії Сумської міської ради здійснює відділ з організації діяльності Ради Сумської міської ради. Пропоную затвердити порядок денний із п'яти питань за основу і в цілому.
Зачитайте.
Так. Про забезпечення добровольчих формувань Сумської міської територіальної громади паливо-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять шостому році. Так, питання номер два. Про встановлення безстрокового узуфрукта комунального майна на майно комунальної власності Сумської міської територіальної громади для Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради. Питання номер три. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади модульних споруд для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Питання номер чотири. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Питання номер п'ять. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна з державної власності.
Нема заперечень.
Так, питань немає, заперечень немає?
Є, Артем Миколайович.
Да, слухаю.
Прошу змінити черговість, щоб зарахування до комунальної власності двох модульних будиночків було першим питанням, ну, другим питанням, а третім питанням встановлення безстрокового узуфрукту. Щоб ми спочатку зарахували, а потім уже встановлювали узуфрукт.
Узуфрукт після зарахувань.
Ну, друге з третім замінити містами, так.
Добре, ніхто не заперечує.
З такою черговістю в цілому.
З такою черговістю в цілому.
Артем Ні.
А, подождіть, он Вадим Вагіфович підняв руку.
Левченко.
Да, Вадим Вагіфович?
Доброго ранку. Ще раз, скажіть, будь ласка, чому не було погоджувальної ради? Просто ці питання нові, наприклад, для нас.
Е, де, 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 деякі питання ось були готові півгодини тому. Тобто це було питання з приводу виділення з державної власності палива, це сто двадцять тонн дизеля і сорок тонн бензину для наших генераторів, ті, які використовуються в закладах охорони здоров'я, також в закладах освіти і комунальних підприємствах. У разі блекаута, щоб вони були забезпечені талонами і могли отримати паливо і використовувати його.
Зрозуміло, я маю на увазі по питанням коммайна, бо по цим будинкам було дуже, ну, різні ходили розмови стосовно їх вартості і так далі. Мені цікаво, наприклад, з якою балансовою вартістю передаються ці будинки до комунальної. Я так, це ті, що побудовані на Ковпака?
Давай, давайте, Вадим Вагіфович, давайте зараз, да, зараз обговоримо, якщо є питання, там, да, тому що то також воно дуже терміново, там було питання по під'єднанню електроенергії, воно вирішилося і одразу після цього то всі проекти рішення були готові.
Ну, я ж так зрозумів, що ці будинки, вони будуються вже, ну, чималий період часу, то, можливо, все ж таки, ну, чому саме сьогодні виникла терміновість взяти їх в комунальну власність?
Да, Валентина Михайловна, слухаю вас.
Артем Миколайович, вибачаюсь, доброго ранку. А про що йдеться? Про медичні засоби і медикаменти? Що це мається на увазі? Звідки вони?
Сергій Миколаївич.
Е, при... Це приймаємо лікарські засоби для К Н П Клінічний перинатальний центр Пресвятої Діви Марії. Ну, з обла...
А звідки вони?
З обласного перинатального.
Ясно.
Ріма Юрівна, по модульному містечку, будь ласка. В чому терміновість, Вадим Вагіфович запитував.
Доброго дня, шановні депутати. Терміновість цього питання полягає в тому, що зараз вирішується донорами питання про будівництво наступних модульних будиночків, і вони задають цілком логічне питання з приводу того, чому досі в цих будиночках, які були побудовані ще наприкінці літа, досі не заселені люди. Дійсно, у нас були питання по під'єднанню електроенергії, тому що обленерго вимагала від нас встановлення системи АСКОЄ, це автоматизована система збору цих електропоказань. І за рахунок того, що в нас певний час тривали ці всі роботи, тому саме зараз <clears throat> постає питання про прийом цих будиночків в комунальну власність. З приводу її балансової вартості, то це все згідно документації, яка е, наявна в департаменті забезпечення ресурсних платежів як замовника цього об'єкту е, <clears throat> і підписанта договору, і згідно акта прийому передачі, який підписаний Червоним Хрестом.
і надіслані нам в оригіналі до Сумської міської ради.
Ще питання є якісь у когось? Голосуємо за основу.
За порядок денний.
За порядок денний.
За основу і в цілому зразу, да?
Да. За основу і в цілому голосуємо.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій. Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
За.
Демидова Людмила.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
Утримався.
Босенко Інна.
Утрималась.
Губська Ірина. Заїка Валерій. Івченко Євген.
Утримався.
Касяненко Євген. Купрійчик Ірина. Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Дяденко Ірина. Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Баранов також за.
двадцять чотири.
двадцять чотири за. Порядок денний за основу і в цілому затвердили. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер один. Про забезпечення добровольчих формувань Сумської міської територіальної громади пально-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять шостому році. Голосуємо.
Запитання? Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Гробова за.
Демидова Людмила.
За.
Джарішнелов Олександр.
Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Заїка Валерій. Івченко Євген.
За.
Касяненко Євген. Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
Зюсь за.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро. Двадцять вісім.
двадцять вісім за. Рішення прийнято. Питання номер три. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади модульних споруд для тимчасо- тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Голосуємо.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Гробова за.
Демидова Людмила.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
Кальченко за.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Заїка Валерій.
Івченко Євген.
За.
Касяненко Євген. Купрейчик Ірина. Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
Зюзь за.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Надія Григорівна Касяненко за, зі зв'язком же погано.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Питання номер два. Про встановлення безстрокового узуфрукту комунального майна на майно комунальної власності Сумської міської територіальної громади для Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради. Голосуємо.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Гробова за.
Демидова Людмила. Джарішнелов Олександр.
За.
Домінас Валентина. Дяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
Это, набери Шурукина. Хай срочно біжить на мойку.
Володимир Олександрович, це проти чи за? Ми не розуміємо. Володимир Олександрович, Шилов.
О, за, я ж сказав, за.
А, ні, а то ми так ви сказали, не поняли, чи за, чи проти.
Ні, ні, за.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Заїка Валерій. Івченко Євген.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко за.
Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
Зюсь за.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
Підтримую.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро. двадцять вісім.
двадцять вісім за. Рішення прийнято. Питання номер чотири. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Голосуємо.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Гробова за.
Демидова Людмила.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Домінас Валентина.
За.
Бяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
За. За.
Кальченко Ігор.
Кальченко за.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Петренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав. Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Заїка Валерій. Івченко Євген.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко за.
Перепека Ігор.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко.
Надія Григорівна Куц за також. Вибачте, зв'язка не було.
Дякую. Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
Зюсь за.
Корольов Олександр.
Корольов за.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Тридцять. Тридцять.
тридцять за. Рішення прийнято. Питання, питання номер п'ять. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна з державної власності.
Лев...
Голосуємо.
Левченко Олег.
За.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія.
Гробова за.
Демидова Людмила.
За.
Джарішнелов Олександр.
За.
Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена.
За.
Кубрак Оксана.
За.
Липова Світлана.
За.
Сагач Анатолій.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор. Кобзар Артем.
Кальченко, Кальченко за.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Заїка Валерій. Івченко Євген.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко за.
Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
Зюзь за.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр. Тихенко Костянтин. Галаєв Расул. Дяденко.
За. Галаєв Расул за.
Дякую. Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Хандурін Дмитро.
Надія Григорівна, Тихенко за. Зв'язок поганий.
Двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпане. Оголошую сімдесят шосту позачергову сесію закритою. Да, Вадим Євгенович, руку підняли.
Артем Миколайович, питання дійсно важливі були, але все ж таки хотів попросити, щоб на майбутнє нічого сьогодні не було б страшного, щоб ми п'ять хвилин або десять перед сесією провели погоджувальну раду, щоб не на сесії не задавати запитання. На сесії потрібно вже, ну, визначатися і голосувати. Тому якщо...
Працювали на вихідних і не розуміли взагалі сьогодні на десяту.
Ні, сьогодні вранку на десять перенесли б там на десять-п'ятнадцять сесію, п'ятнадцять хвилин для погоджувальної ради було б достатньо і не було б тоді запитань ніяких.
Встигнемо.
Дякую.
Добре, добре, да. Всім гарного дня і тихого, дай Бог, працюємо.